Привіт, вартовий. На днях я все ж таки вирішив розкулачити свій гаманець і купити Варлордові руїни. Данж мені настільки сподобався, що я подумав, а чи не розказати його історію? Але в процесі написання тексту я зрозумів, що буде важко донести лорну частину закладену у місію без знань про дуже цікавих і неймовірно важливих для загального сюжету Destiny створінь. Так що, любий вартовий, вмощуйся зручніше і насолодися історією Ahamkara. Відео перше. Вступ. Історія стародавніх істот, званих Ahamkara, цілком може брати свій початок задовго до прибуття мандрівника у сонячну систему, хоча й нерозривно пов'язана з божественною машиною. Безліч століть тому, коли людство просто не існувало, а вулик уже відточував і доводив до бездоганності свою логіку меча, існував світ під назвою Гармонія, світ якого торкнулося світло мандрівника. В той момент він втікав, переслідуємий незліченними легіонами вулика, і, досягнувши гармонію, осяяв її своїм світлом, створивши даруючий стовп. Мотиви його залишаються загадкою. Можливо, він просто намагався виграти трохи часу, а можливо, зробив чергову спробу не дати Всесвіту поринути у темряву. Так чи інакше, у кожного з трьох богів вулика, Орікса, Саватун і Зівуарат, була мета – підкорити даруючий стовп, щоб пожерти його світло. Першою війною з гармонією вступила Зівуарат на чолі своєї армади. Використовуючи стратегію та дисципліну, вона вела війну протягом 50 років, поступово здобуваючи перемогу. Тоді народ гармонії був змушений звернутися до драконів бажань, і вже інші істоти цього світу, так звані єпископи бажань, вступили в бій з Зівуарат, зумівши перенести бій у її верховинну реальність. Книга Скорботи чітко вказує, що в цей момент Зівуарат зайшла у стратегічний глухий кут. Але зрештою доля гармонії була вирішена, як тільки в бій вступила Саватун і Орікс. Кожен із них привніс свою тактику розв'язання сестрної війни. Орікс, як і належить першому навігатору, діяв тактично. Він посилав каміння і комети, які врізалися у світ гармонії, щоб змусити їх флот ніяковіти. Водночас з тим він методично засіював світ гармонії своїми нащадками. Саватун же вирішила усунути корінь проблеми. Вона потайки наздогнала драконів і піддавала їх тортурам протягом 100 років, разом з тим переслідуючи якусь свою приховану мету. Це дозволило Зівуарат вбити єпископів бажань. Двір Орікса ж пожер даруючий стовп, що призвело до масового суїциду жителів гармонії. Саме після цієї перемоги шляхи лідерів вулика розійшлися. Офіційно перша поява Ahamkara в сонячній системі датується Золотим століттям і пояснюється прибуттям мандрівника. Вони були частиною нового життя, створеного його діями. На жаль, більше ніякої конкретики про цей час ми не маємо.
Починається темна епоха. Люди та екзо звикають до нового життя, а пробуджені починають усвідомлювати себе як новий вид. Створення з нуля життєвого укладу та місця, яке можна було б назвати домівкою, відкриття технологій, що не існували раніше. Саме вони не без гордині заявляють, що були першими, хто вступили у контакт з ахамкарами після колапсу. І це було задовго до того, як дракони привернули увагу вартових. Джерела справді сходяться на думці, що у пробуджених був великий досвід роботи з ахамкарами. За чутками вони виявили їх на скелястому плентоїді, який використали для створення фундаменту міста мрій. У ході свого знайомства з ахамкарами пробуджені дізналися, що дзеркала та їх поверхні можуть використовуватися для того, щоб бачити крізь ілюзії ахамкар. Це призвело до стратегічного будівництва відполірованих відбиваючих кристалів як контрзахисту у певних районах міста мрій. Зі слів Шуручі. Відображення – це сильні речі. Вони можуть знешкодити певні види магії, особливо сприйнятлива магія бажань, оскільки вона дуже сильно залежить від очікувань і сприйняття. Давайте перейдемо до більшої конкретики. Хоча Riven і є найвідомішою представницею свого виду, яку ми зустрічаємо у грі, твердження про те, що вона була першою ахамкарою, яку зустріли пробуджені, є вельми суперечливим. Швидше за все, Riven можна вважати першою ахамкарою, яку пробуджені приручили, що випливає з її наближеного статусу до королеви Мари Сов, абсолютно неконфліктної манери поведінки, а також того факту, що Riven була єдиною, хто постійно проживала поза своїм видом. Але при цьому всьому вона не є єдиним драконом, який залишив слід у місті мрій. Більшість ахамкар воліли інших світів сонячної системи, і у місті мрій вони лише гостювали. Хоча місцеві жителі та ахамкари мали конструктивні відносини, перші незабаром навчилися бути обережними, оскільки ахамкари за своєю суттю були корисливими ошуканцями, і спілкування з ними часом призводило до страшних наслідків. Відповідно до історії міста мрій, саме до такого результату призвело спілкування з ахамкарою чоловічої статі на ім'я Azirim. Одного разу місто мрій відзначало знамениту подію під назвою Друге сонцестояння. Свято проходило в садах Есили, і вона сама була присутня на ньому. Багато пробуджених і багато ахамкар були там, але останнім на свято прилетів Azirim. Есила спочатку скептично сприйняла його візит, звинувативши Ahamkara в тому, що він не нехтує розшептувати секрети міста мрій тим, хто про них запитує. Вирізка із книги «Історія міста мрій». І Azirim відповів їй: «Хай буде тобі, мудра пані, я блукав різними світами і матерією самих зірок. Я тут тільки заради того, щоб привітати твій народ. Якщо ти мене послухаєш, я зможу довести, що не буду зловживати вашою милістю».
Есіла погодилась і дозволила йому брати участь у святкуванні. У якусь мить Azirim захопив увагу присутніх на святі пробуджених своїми оповіданнями. Коли хитра Ahamkara вловила захват своїх слухачів, він почав їм співати. Azirim співав про вимирання, про життя, що згасало в прекрасних краях, і перед цим з його вуст прозвучала формула прокляття, яка визначила подальшу долю ні в чому невинних жертв. Вирізка із книги «Історія міста мрій». І Azirim сказав тим, хто став на коліна в захопленні: «Ходімо, дозвольте мені заспівати вам про вимирання. Дозвольте мені заспівати вам про життя, втрачені в прекрасних місцях, о моя аудиторія. Співайте зі мною, співайте!» Він наказав їм піднятися і повів їх, співаючи вниз і подалі від садів Есили. Він розкрив свої крила і полетів у порожнечу за стрімкими уривищами, що межували з садами. Але крила були тільки у нього. А всім тим, кому трапилося з далеких павільйонів поглядати на сади, це здавалося веселим парадом, радісним хором. І не чули вони, як тіла кидалися знову і знову об берега. Одурманивши свідомість тих, кому пощастило триматися подалі від садів того дня, Азіріму вдалося зробити свій страшний вчинок і втекти безкарним. Безумовно, провина за трагедію, що сталася, лежить на Азімірі, але не він єдиний несе відповідальність. Есила, та, хто пустила підступну Ahamkara на свято, нехай на перший погляд її вчинок і здається лише невинною помилкою, але варто звернути увагу на коротку нотатку у історії. Вирізка із книги «Історія міста мрій». Есила, хоч і бачила відблиску відображення Азіміра, не зуміла встояти перед словами про каяття. Есила знала, що у відображенні можна побачити істину, яку приховують ахамкари, і вона побачила, як Азімір застосував параказуальну силу під час розмови, і все ж таки пропустила його. Кров того дня на її руках була не меншою, ніж на крилах Ahamkara. По неофіційним даним, Азімір був вбитий під час великого полювання. Також у місті мрій у різні часи можна було зустріти таких ахамкар, як Eao, який по своїй натурі не був кровожерливим, як інші з його виду, але одного дня він вирішив покинути місто, і це рішення пробудження розцінили як зраду, насамперед із-за того, що він міг розказати секрети варлакам із останнього міста. Вартові можуть скільки завгодно вихвалятися кількістю вбитих ахамкар під час великого полювання, але їх діяння і поруч не стояли з Сьор Ейдо, першою люттю королеви. Серед пробуджених, мабуть, немає більш легендарної мисливиці. Вона поодинці вистежила і вбила безліч ахамкар, яким не пощастило потрапити у немилість міста мрій та його королеви. Не став винятком і миролюбивий Eao. Його було вбито, а його залишки перековали на чоботи мисливця, відомі як Bones of Eao. Зі слів Шуручі.
Ах, тут Eao любив відпочивати, перш ніж Сьор вистежила його та пронизала за обман. Один із ваших варлоків обміняв його труп та продав його кістки. Ще одна помилка. Ви ніколи не повинні так легко розкидатися кістками. Ahamkara Хугін та Мунін обидві жили у місті мрій. Обидві ж носили імена воронів бога Одіна, що означають пам'ять та думку. І обидві були вбиті під час великого полювання. Їхні залишки спочивають у місті мрій неподалік одна від одного. За словами Шурочі, Хугін дуже любив відпочивати у місті і розповідати пробудженим міфи далекої давнини. З опису Лукулетофобія. Минуло багато років відтоді, як Хугін та Мунін уперше прибули до міста як безіменна пара, сповнена запалу та хитрості свого роду. Більшу частину тих років Сьор вважала їх друзями. Вони делікатно пообідали її бажанням отримати новини про світ поза рифом, викладаючи правду та брехню з запальним ентузіазмом відданих оповідачів. Але наразі почалося полювання, і у майбутнє був лише один шлях. І от ми підійшли до, мабуть, найвідомішої Ahamkara – Riven, чи як її ще називають, Заточена Riven, Riven, що кличе, Тисячоголоса Riven, Одержима Riven, Вільна Riven. Вона є драконом бажань з найбагатішою історією, відомою вартовим. Колись давно молоду Riven до королеви та своєї сестри привіз Ульдрен Сов, сподіваючись знайти в ній ту саму силу, яка дозволила б їм побудувати місто пробуджених на рифі. Здібності Riven, так само як і інших Ahamkara, виконувати бажання, відіграли невід'ємну роль у будівництві міста мрій. При цьому лише Riven була єдиною Ahamkara, яка мешкала у місті на постійній основі. Вирізка із книги «Історія міста мрій». Нація намалювала схему, Портія зробила розрахунки. Вони провели своє перше випробування з невеликим генератором рифтів на східному березі. Задоволені тим, що їх експеримент був успішним, вони пішли до Великого собору, щоб викопати там колодязь. Лісіль та Седія знайшли там підходяще місце для першої свердловини за допомогою Riven, яка прийняла форму Василіска з гострим, як голка, носом. А Калі та Шурачі побудували самі ворота глибоко внизу, у залі, яку вони назвали «Злиття». Коли прийшов час з'єднання колодязя із нереальністю, що лежала за воротами, Седія запитала, чи не було б розумніше залишити ці двері без ключа? Riven тепер уже у вигляді рогатої змії з широкими тигрячими лапами звернулася в кутку кімнати, як петля. Седія зневажливо махнула рукою. Так, я знаю. Усі вони знали, що ворота потребують безперервного багатотижневого заряду параказуальної енергії, і що майже ніщо у цій сонячній системі не може виробляти таку енергію в масштабах, необхідних для шлюзу.
Майже. Просто чи хочемо ми довіряти вартовим? Сухо вставив Іллін. У рамках наведеного фрагмента важливо відзначити один вкрай важливий аспект. При будівництві міста мрій Riven здійснювала лише роль виконавця, ніяк не беручи участь у прийнятті рішень і навіть не обговорюючи їх. Свої маленькі моменти вона вносила менш явно. З опису предмету рукавиці великого полювання. Я зробила набагато більше. Королева та їй подібні спочатку цього не зрозуміють, хоча, я думаю, королева і зуміє помітити ознаки. Те, що я вирізала в закуточках, те, що я зробила зі стіною бажань. Це буде дивовижне місто, але це буде небезпечне місто. Це говорить одночасно про її обережність і недосвідченість у прийнятті рішень, вигідних тільки їй. Адже Ульдрен привів її ще молодою, а значить, і вихованню юна Ahamkara була зобов'язана набагато більше Марі Соф, яка проводила з нею багато часу, ніж комусь із своїх одноплемінників. З опису предмету каптур великого полювання. Раніше королева часто приходила до мене. Ми укладали угоди. Більшість із тих, хто укладає зі мною угоди, не отримують вигоду. Ми з цим обережні, так ми живемось. Але вона перемогла. Пригадую, як я вирізаю цю клітку на поверхні реальності. Пам'ятаю, як вона побажала, щоб я опинилася в ній. Майстерний стратег та вміла інтригантка Мара Соф зуміла обхитрити свого прирученого дракона, і та опинилася в клітці, з якої не було виходу. При цьому королева ні на мить не дозволяла самовпевненості оселитися в її серці. Під час розмови з Riven вона завжди ретельно підбирала слова, часто тримала її при собі під час важливих подій і уважно спостерігала за нею. Чи це говорить про те, що вона боялася Riven? Скоріше, вона розуміла, яка небезпечна істота живе поруч із нею і якого жорсткого контролю вимагає. Тримаючи в голові те, що вони сусідствували з драконами, королева оздобила місто мрій дзеркальними поверхнями, що дозволяють бачити їхні здібності. Необхідність регулярного спілкування з Riven та загадування бажань для процвітання своєї держави підштовхнули королеву до будівництва стіни бажань, щоб зробити весь процес укладання угод безпечнішим. З опису предмету шолом великого полювання. Королева хоче покращити спосіб укладання угод зі мною. Вона натякнула, що я можу використовувати прогалини між словами, щоб отримувати вигоду з них. Яке нахабство! Вона дуже добре мене знає. Якщо королева висловила бажання, технознавці перевернуть світи, аби виконати його. Для цього відьма створила неймовірну машину, яка використовує візуальну мову, де між словами дуже мало прогалин. Ця машина говорить бажаннями і укладає угоди. Її назвали стіною бажань. Якщо технознавці не помилилися, мені буде складно трактувати бажання, вимовлені у стіні, щоб отримати з них користь. Але складнощі підганяють мене. Я дивлюся на стіну, на візуальну мову для угод, придуманих відьмами. Ця стіна для мене наче меню, повне вишуканих страв.
Поки ми не пішли далі, хочу відмітити декілька цікавих моментів, пов'язаних з нашими магічними істотами. Фактом є те, що навіть після смерті залишки Ahamkar мають силу. До прикладу, одна кістка дракона бажань врятувала Еріс Морн від вірної загибелі в катакомбах Вулика на місяці. Інший уламок змусив варлака, що знайшов його, напасти і вбити мисливицю, що виявила неповагу до Ahamkara у простій розмові. Кістки мертвих драконів продовжують шепотіти оточуючим і роблять це постійно. Багато носіїв світла, такі як Ікора або Лорд Шакс, зрештою звикли до цього шепоту, який зникав тільки після того, як вони стирали Ахамкарові залишки у пил. Незважаючи на те, що з часом деякі вартові почали прикрашати кістками свою зброю та обладунки, більшість ставились до них з явним побоюванням. А от іще одна цікавинка. Виходячи з досліджень Ікори Рей та авангарду варлаків, стало зрозуміло, що головне бажання Ahamkar – стати більш реальними або певним чином вийти за межі їх поточної реальності. Ікора припускає, що ця мета може передбачати втечу з їхнього всесвіту у якийсь підпорядкований або вищий всесвіт за той, де знаходяться події Destiny. Виконуючи бажання вартових та інших істот, Ahamkara очевидно наближають себе до цієї мети. У зв'язку з цим є така доволі прикольна дрібничка, що у деяких записах можна помітити інформацію, що Ahamkara знають, що Destiny – це відеогра. От вам декілька прикладів. З опису предмета «Череп жахливої Ahamkara».
О носіє мій, який розмовляючий череп так звертається до свого господаря. Жорстка, склеєна стара скам'янілість. Це не я. Ahamkara – лише ілюзія, що залежить від об'єкта або ідеї, може навіть від тіла. Деякі люди кажуть, що нас не повинно бути, деякі кажуть інакше. Все, що я знаю, це те, що ти не ілюзія. Зрозуміло? Світ навколо тебе, люди, яких ти зустрічаєш, вони набагато реальніші, ніж все, що ти бачиш тут. Чи не так? Це все просто декорації, дешевий театр. Ну ж бо давай, спробуй, скажи. Я реальніший, ніж це все. Приємно, чи не так? Я тут єдина справжня людина. Що змінилося, правда? Все навколо стало якимось несправжнім. Навіть кулі стали наче м'які. Я прийшов, щоб знайти тебе. Тільки тебе, тому що ти особливий. Ти зі справжнього місця. І разом ми зможемо проторити доріжку туди. Чи не так, мій гравець?
Чи, до прикладу, можна знайти ось таку інформацію. З опису предмета «Кігті Ahamkara».
Тут задушливо у цій тюрмі. Зроби нам послугу, а наш носій. Все це у твоїй голові. Просто запроси нас у царство своїх примхливих думок. Твій розум галасливий, сповнений тривог та сумнівів. І всі ці дрібниці ми можемо погасити. Ви б цього хотіли? Так, ми тут. Ми не фотони на вашому екрані, чи голос у вашій голові, чи слова, які ви читаєте. Просто заплющ очі. Міцно.
І ти побачиш нас, принаймні нашу частину. Зроби нас справжніми, а ми, у свою чергу, утілимо ваші думки та ваші мрії.
Отака є цікавинка у світі Destiny, а ви, можливо, про це і не знали. І так ми поступово переходимо до віку міста і знайомства вартових з Ahamkara. Вперше вони виявили їх на Венері та Eao. Коли новини про появу Ahamkara розлетілися, то безліч вартових ринулися туди. Було виконано багато бажань, повідано багато секретів і занепащено багато життів. Авангард разом із консенсусом міста ухвалив рішення про винищення Ahamkara, посилаючись на те, що ціна за виконання бажань була занадто висока. Ця подія в історії залишилася під назвою «Велике полювання на Ahamkara». А про цю видатну подію і сумісну історію вартового з Riven ви дізнаєтесь із наступних частин відео. А поки що можете поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал, якщо вам подобається те, чим я тут займаюсь. Дякую за перегляд і давайте розбиратися у Destiny разом. Всім па-па!